Вправа 174. Різниця двох чисел 36, а їх відношення дорівнює 7 до 4. Знайдіть ці числа. Ну що ж, давайте в скороченому вигляді запишемо умову цієї задачі. Отже, перше число у нас є і друге число. Перше число можна позначити як 7 деяких частинок, 7х, а друге число 4х. Тоді ці числа будуть відноситися як 7 до 4. І сказано, що їхня різниця дорівнює 36. Ну що ж, то ми записуємо, що якщо від першого відняти друге, то має вийти 36. Є? Ну що ж, зараз за цією умовою давайте складаємо рівняння. Отже, записуємо перша дія, тобто, якщо від першого числа воно більше, це 7х, відняти друге число, яке менше, 4х. За умовою сказано, що буде 36. Є? Ну що ж, 7х мінус 4х це буде 3х. 3х дорівнює 36. І знаходимо х. Потрібно добуток 36 поділити на відомий множник на 3. І записуємо, що х тоді дорівнює 36, що ділиться на 3, це буде 12. 12 це у нас буде одна частинка. Не число, одна частинка. Є? Тоді в другому завданні перше число у нас 7х, то ми 7 множимо на 12. 7 на 10 – 70, 7 на 2 – 14, разом буде 84. Записуємо 84. Записуємо, що це у нас буде перше число. Ну, а щоб знайти друге, це 4х, то ми 4 множимо на 12. Це буде 48. Записуємо, що це у нас буде друге число. Є. Записуємо відповідь. Так, знайдіть ці числа. Ми знайшли. Це число 84 і 48. Є.